Мої вітання! Зараз пропоную подивитися питання, які почуття переживає ваш партнер в даній ситуації. Подумайте про свого партнера, подумайте про ситуацію, яка між вами склалася. І подивимося, що ж він на даний момент переживає, як він переносить, як він в цій ситуації себе почуває. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Перший варіант. У першому варіанті він веде себе, партнер, ваш партнер, да, в даній ситуації веде себе спокійно, врівноважено. Він е, знає, як діяти, як правильно діяти. Він все чітко і обґрунтовано, все обдумує, все розставляє на свої місця, розкладає все по поличках. Він е, довіряє своєму логічному, логічним думкам. Він не керується почуттями, він керується своїм розумом, своїм раціональним діям. Ось він так чітко і впевнений в собі, впевнений в своїй там правоті, чи в своїй, в тому, що він вірно вчиняє, чи вірно вчинив, чи вірно вирішив. Он він на сто процентів впевнений у собі. В другому варіанті почуття, які у вашого партнера, це перемінчиве почуття. В ньому бурлить. Знаєте, як на кар... на карті чотири пори у нас року, так і в нього. І тепло, і холод, і любов, і зневага, і образа, всі почуття, які можливі у людини, всі ці почуття у ньому зараз вирують. Це таке буйство о, усіх, і плюсів, і мінусів. Це неоднозначність, це м, такий перемінливий погляд на цю ситуацію, частий перемінливий погляд. Тут він погоджується, тут він не погоджується, тут він правий, тут не правий, тут він себе винує, тут там когось винує. Ну, в загальному тут, знаєте, як це колесо крутиться, так і його емоції і його почуття змінюються. Перемінливо і по-різному. Зараз на даний момент ці почуття вирують, бурхливо вирують. У третьому варіанті почуття у вашого партнера в цій даній ситуації Почуття такі, що йому хочеться вас вберегти, відгородити, відсторонити, допомогти, якось вчинити так, щоб вам було безпечно, щоб вам було комфортно, щоб ви не відчували зі сторони небезпеки, щоб ви були захищені. От почуття такі, щоб оберігати, захистити, відгородити, почуття доброти, проявів доброти, емоції, які направлені на, на ваше збереження, ваших границь, вашого стану, емоційного, фізичного. Самозбереження тут відсутнє. Партнер чітко знає, що він хоче і як він буде діяти, як він буде вирішувати цю ситуацію, щоб вам допомогти, дійсно допомогти і дійсно, щоб ви себе почували в безпеці.